Доброго дня, хочу дівчині подарувати таку футболку.
Дуже добре, який у неї розмір?
Другий. А, в сенсі, середній розмір, ви про все тіло питали.
Я маю на увазі S, M, L.
А, бо її Аня звати.
Дивіться, S, M, L – це розміри футболок, є ще X L і так далі.
Тоді ікс ель.
Покажіть приблизно, як вона виглядає. Вибачте, але те, що ви показуєте, це ікс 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 ес. Це дуже маленький розмір.
А, ну тоді.
Це ж зріст, так?
Ні, це відстань від її голови до моєї голови.
Дивіться, існують розміри сорок чотири, сорок вісім, сорок вісім, п'ятдесят два.
О, давайте сорок шість. Її улюблене число сорок шість.
Це європейські розміри. У нас у VOVK стандартні міжнародні. Ось у Азії L це наш М.
А є якісь безрозмірні футболки?
Є оверсайз, це коли враховують вільний крій. Ось оверсайз S трішки більше, ніж стандартний S.
О, давайте цю футболку оверсайз S.
Саме такої оверсайз немає.
Тоді я візьму цю, це якраз ікс ес підійде. У вас обмін, якщо що є?
Так, є.
От і супер. А як називається річ, коли підходить і хлопцю, і дівчині?
Унісекс.
О, яка трішки пошла назва. А можна цю футболку унісекс? Ми будемо двох ходити.
Саме ця не унісекс.
Ага, ну. Тоді давайте цю ікс ес і ще ікс ель одну.
Ви берете обидві?
Да?
А ви впевнені?
сто відсотків.